Причина багатьох комплексів, депресій та скасованих побачень. Прищі псують життя не лише підлітків, а й дорослих людей. Про це соромно говорити відкрито. Утім, проблеми зі шкірою активно обговорюють на форумах в інтернеті.
Девочки, помогите советом. Прыщи достали, портят жизнь, не знаю уже, что и делать.
Мне 28 лет, у меня двое детей. Месяц назад на шее появились огромные подкожные угри. Я надеялась, уйдут, но нет, уже стыдно показываться на людях, а работаю я в большом коллективе.
Летом у меня прыщей нет, но когда холода, это ужас для моей кожи.
У дорослому віці від неприємних висипань на шкірі найбільше страждають жінки. Після 25 років з акне стикається кожна друга представниця прекрасної статі. Боротися з проблемою жінки зазвичай починають косметичними засобами. Якщо ж ті не допомагають, у хід ідуть найрізноманітніші методи.
По всему лицу были большие угри. Сделала переливание. Процедура не из приятных, но это действительно помогает.
Я хожу на чистку лица, иногда сама выдавливаю их, если могу.
Однопроцентный раствор салициловой кислоты. Смачиваете ватную палочку и прижигаете воспаленный прыщ.
Акне або запалення сальної залози найчастіше вражає шкіру на обличчі, спині, шиї або зоні декольте. Але причина висипання зазвичай ховається у внутрішніх органах людини.
Возможен гормональный дисбаланс, стрессы, которые приводят к тому, что надпочечники усиленно вырабатывают гормон андроген, а этот гормон как раз и провоцирует повышенное салоотделение. Также это заболевание желудочно-кишечного тракта, это неправильное питание, это вредные привычки.
Прищі або чорні цятки на шкірі можуть бути симптомами захворювання, тож якщо проблема довго не зникає, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.
Это не только, в принципе, проблема дерматологии. То есть нужно исследовать пациента. Возможно, нужно лечить пациента совместно со смежными специалистами. Это и гинеколог, это и эндокринолог, это и гастроэнтеролог. Потому что нужно убрать причину высыпаний.
Щоб позбутися висипання на шкірі, передусім відмовтеся від куріння, зловживання алкогольними напоями та шкідливими для шлунку напівфабрикатами. А замість масної та смаженої їжі додайте в раціон свіжі овочі, фрукти, зелень та кисломолочні продукти.